США можуть дозволити Україні бити по Росії на більшу відстань за умови, якщо Кремль спробує розширити нинішній фронт. Про це заявив помічник держсекретаря США з Європи Джеймс О'Брайен. За його словами, зараз Вашингтон спостерігає такі собі різкі зміни в здатності Росії наступати, бо вона втратила критично важливі об'єкти у зоні, де Україні нині дозволено вести вогонь. І це, до речі, буде перша тема для нашого гостя. Це Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. Вітаю вас.
Вітаю вас.
Тут логічне питання, що означає розширити географію, да, і там горизонт або ну, територію, де будуть точитися військові дії, відкриття чергового фронту чи черговий наступ на Київ. В принципі, те, що ворог має спроможності бити кабами і фабами по Харкову, це вже, напевно, привід для того, щоб дати такий дозвіл.
Справа в тому, що ми бачимо, як Сполучені Штати діють, і ви бачили, що після того, як фактично Росія почала операцію наступальну на Харківщині, вони дали право бити по території Росії. Відповідно, зараз з'явилися такі тенденції про те, що Росія може готувати, знову ж таки, поновити певні наступальні дії на Харківщині. Раніше їх не було, вони знову ж таки з'являються. І зараз пішли дискусії про те, що ні, стоп. Якщо ви плануєте такі дії, Україна отримає право бити далі. А для нас це принципово важливо, тому що президент України вже двічі, щонайменше, за попередні кілька днів тільки, я вже не кажу про весь період, артикулював те, що дуже важливо знищувати ворожу авіацію саме на аеродромах. Це є запорука от безпеки саме проти кабів, ну і як їх збиття літаків і так далі. І для цього нам потрібен інструментарій. Про що йде мова? Україна вже сама вийшла на певний рівень, коли ми забезпечуємо себе дронами і нарощуємо цей процес для того, щоб бити дронами безпосередньо і вражати ворожі літаки. Але коли йде комбінована атака, подивіться на окупований Крим. Вони нічого не можуть зробити. Так, щось Росія збиває, так, щось вони там знищують. Зрозуміло, в них ще є ППО. Але разом з тим, все ж таки, проблеми виникають. І нам для того, щоб забезпечити ці такі активні комбіновані атаки, потрібне таке рішення. І я сподіваюся, що воно в нас буде. Настрій такий, мені здається, що ближче до саміту НАТО або після ми почуємо певні рішення, які будуть ухвалені.
Ну, не лише рішення, але і ті ж самі ракети. Давайте так говорити. А це 700 кілометрів, якщо говорити. До речі, ви досить скептично оцінили ймовірність ударів по аеродрому Енгельс як варіант, звідки злітають літаки так само. Ну, це далеко, да, це далеко, ви говорите про значно ближчі відстані. Але
Дивіться, вибачте, я переб'ю Енгельс, от дуже важлива ціль була і є, і буде. До неї треба долетіти раз, по ній треба влучити. Вона добре захищається. Такі аеродроми, як Енгельс, він єдиний у Росії з точки зору обслуговування Ту-160.
давайте так, про яку відстань ми зараз говоримо з частини підконтрольної території України, на яку територію ми можемо отримати дозвіл бити?
Дивіться, у США і у Заходу ще залишається завжди козир в рукаві, про який взагалі не говорять. Це постачання з літаками F-16 ракет JASSM.
Дальності дві – 450 кілометрів, 950 кілометрів. Відповідно, цей козир завжди можна застосувати разом з літаками. І я думаю, що Росії будуть відправлятися і посилатись відповідні сигнали. Якщо вони не припиняють і продовжуватимуть застосовувати каби, то я думаю, що Захід може надати нам таке рішення. А це серйозно. І плюс до цього додайте розробку української ракети «Нептун». Нам треба їх більше, плюс до цього українські дрони, і ми зможемо покращити наші спроможності з точки зору досяжності. Я можу сказати, що якщо дістали в Ахтубінське Су-57, дві штуки, дві одиниці, то, в принципі, Україна перевернула чергову сторінку, коли можна діставати ворожі аеродроми.
Але ж не лише про аеродроми йдеться, якщо говорити про повзучий характер цієї війни. От ми, до речі, в попередній студії з Михайлом Подоляком про це згадували, що новий очільник Міноборони Білоусов сказав, раніше він давав перспективу тривалості війни в 10 років, зараз сказав 5-7, вже менше. Тобто він натякає на те, що вони можуть швидше, типу у них потенціал є, швидше завершити цю війну за 5-7 років. Але я от часом питаю, наприклад, в тих самих гармашів наших, чи можемо ми артою, умовно кажучи, дистанційно знищувати особовий склад на підходах, БК ті ж самі. Ми зараз говоримо не про знищення, там, про більш стратегічні питання, про знищення аеродромів і авіації, а про дистанційний характер ведення війни, те, про що говорять військовики США, наприклад. Вони кажуть, ми фізично практично не воюємо, ми воюємо дистанційно, зберігаючи свій особовий склад. У росіян скільки мобресурсу підготовлено? Від 1,5 до 3 мільйонів, вони кажуть. Скільки в нас? Ну, ні, мобресурсу, людей, які, ну, мали справу, там, знайомі зі зброєю.
Ресурсу не підготовленого, скажімо. Мали, так, але зараз, але так, це мобресурс, який є мобресурс, його треба підготувати, так.
Да. Ну, армія там. Це я тезово просто згадав.
Тепер дивіться, що стосується дистанційного, абсолютно правильно. Це абсолютно чітка і правильна позиція за можливості уникати будь-яких контактних боїв. У американців це дійсно випрацьовано, але у американців випрацьовано за рахунок того, що вони все ж таки, давайте скажемо, давно не воювали із противником, який є настільки сильний, як Росія за обсягами і можливостями, і використанням зброї. Пам'ятаєте інцидент, про який фільм знімали в Сомалі, коли вони ввійшли в контактний бій в міську забудову? І після того, в принципі, падіння Чорного яструба є такий.
Художній, а.
Да. А це ж реальний приклад. Ірак, який їх навчив, бої там, які відбувалися і так далі. Тому дійсно дистанційне це найкраще, що може бути. З точки зору того, наскільки Україна це розвиває, звичайно, розвиває. Но над цим працює і ворог певною мірою. По дронах, наприклад, вони теж намагаються переймати цю тактику. У них зараз, я не знаю, як це назвати, дистанційно, не дистанційно, значить, баги, квадроцикли і мотоцикли, на яких вони намагаються пересуватись. Дистанційно і взагалі технологічно те, що застосовувати, це майбутнє, це те, що змінює поле бою, але воно все рівно потребує людей.
Ну, бачите, це через те, що вони втрачають, по-перше, броньовану техніку, це раз, і це факт, і вони пересідають на легкий транспорт.
Так, так.
А по-друге, тому що й самі оператори дронів наші говорять, що, звісно, що в такий дрібний транспорт складніше влучити.
Звичайно.
Так.
Ви про дрони згадали, це теж окрема сторінка наша, тим паче, що тут закликаємо наших глядачів все ж допомагати нашим військовикам і спецпризначенцям, гурівцям, в тому числі співробітникам СБУ, які опікуються цими питаннями, дронами, донатити і допомагати. От бачите QR-код і номер картки на екранах. Маємо допомагати в тому числі і ГУРу для Магури. Врешті, Головне управління розвідки працює над розширенням можливостей морських дронів Магура 5. Вони потопили чимало російських кораблів та незабаром стануть ще кращими і небезпечнішими для ворога. Про це в ефірі телемарафону «Єдині новини» розповів представник ГУР МО Євген Єрін. Один із зразків Магур здатен вражати цілі не лише у воді, а у повітрі ракетами Пі-73 з самонаведенням. Скажімо, якщо ворожий гелікоптер захоче знищити український дрон, то сам буде при цьому збитий. Наразі морські безпілотники мають дальність дії 800 кілометрів, і сили оборони розглядають можливість атакувати будь-які цілі в цьому радіусі. З цієї причини Росія нещодавно перекинула подалі від Криму ще два ракетних кораблі проєкту «Сивуч» у поки що більш безпечні бази. Олександр Мусієнко у нас в студії. До речі, от у мене теж питання таке, і вже є відповідь на нього. По суті, це таке маленьке ЗРК, да, на воді. І коли росіяни вже весь флот виведуть з Чорного моря або з Азовського, знаєте, то якою буде ефективність цих морських дронів Магура з ракетами? От є пояснення, будемо збивати щонайменше гвинтокрили.
Абсолютно. А це дуже правильне технічне рішення, тому що справа в тому, що ми зараз можемо ставити дуже амбітне завдання взагалі, от за допомогою дронів здійснити те, що можна назвати морською блокадою, спробувати для окупантів. Тому що, як правило, це застосовувалось кораблями, класично, все флотиліями і так далі. От зверніть увагу, дуже цікавий епізод. Зараз Тайвань планують захищати американці за допомогою підводних надводних дронів, оцінюючи їх ефективність і просто по периметру острова. А ми можемо розглядати сценарій, за якого в нас буде багато таких дронів, які будуть виконувати завдання, в тому числі і можливість збивати і літаки, які летять на низьких висотах, і гелікоптери. Так ще ми зможемо фактично, уявіть собі, по периметру пересуваються ці дрони, що Росія може робити. Якщо вони застосовували катери, ну будуть застосовувати ось ці катери типу Тунець, там інші, які там крупнокаліберними кулеметами намагатися вражати. Але ж це теж не постійно, і це не завжди так буде. І відповідно, я думаю, що з точки зору спроб реалізації амбітних цілей по блокаді, особливо Азовського моря, це можна здійснювати, тому що Керч-Єнікальський канал і Керченська протока, там, де можна це робити, пробувати не давати їм там діяти, це був би доволі таки амбітний проєкт. І це була б так само революційна дія в умовах трансформації взагалі уявлення проведення бойових дій.
Про деокупації, деблокади Азовського моря, скоріш, там йдеться.
Ну, я скажу, для них заблокувати їх там. Чому? Тому що, дивіться,
Заблокувати і знищити?
заблокувати взагалі, спробувати блокувати їхні торговельні спроможності, які вони там здійснюють з Азовського моря. І взагалі блокувати просто військові кораблі, які там є, які залишаються, щоб вони не могли туди взагалі зайти своїми катерами. От вони б заходили, вже не раз було, коли зайшли їхні кораблі, запускали калібри. Цього не можна давати робити. Тобто виключити застосування Азовського моря в військових потребах, в першу чергу. Це було б сильно.
Ну, я думаю, якщо буде хоч одне судно таке досить потужне в Азовському морі буде знищене російське, то вони, принаймні в голові, в своїй уяві перестануть його вважати своїм внутрішнім морем і повернуться до міжнародного права.
Безумовно.
Є ще одна тема до вас. От ми згадували про мобресурс росіян ворожий, вже різні варіації там у них були, там із цими ув'язненими, і з гастарбайтерами, умовно кажучи, да, кого там ловили десь нелегалів. Але от є ще й така історія, що російські жінки тепер штурмують українські позиції, принаймні на Покровському напрямку. Їх помітили оператори ударних дронів 47-ї окремої механізованої бригади. Кажуть, поки спостерігають поодинокі випадки, на інших ділянках фронту помічали навіть ціле відділення. Засуджені окупантки атакували позиції Сил оборони біля Яснобродівки, що на Донеччині. Про це заявляли в 24-му окремому штурмовому батальйоні «Айдар». Українські захисники знищують ворога, не зважаючи на стать. Інформація про те, що Росія вербує ув'язнених жінок на війну в Україні, стала з'являтися ще з початку 23-го року. Це я до чого от згадав цю історію. То в них є потенціал мобілізаційний, чи вони вже вдаються до вербування ув'язнених жінок, це як ознака чогось?
Одне інше не виключає, тому що, ну, давайте виходити на те, що є. Розрахунок мобілізаційний, який Росія встигає готувати, він складає близько 35 тисяч на місяць зараз. Можливо, збільшиться. Це дані, які, в принципі, підтверджуються, в тому числі підтверджуються і зовнішніми оглядачами, і не тільки. Відповідно, вони нарощують компонент свій за рахунок так званих контрактників, насправді це мобілізовані. Друге, це різні так звані приватні військові компанії, в які входять як в тому числі з ув'язнень, з місць позбавлення волі, звідки хочеш. В тому числі такий компонент, як і з інших країн. Південно-Східна Азія, Африка і так далі. Звідти так само дуже багато. І плюс вже жінки пішли, які мали виконувати функції взагалі в тилу, які їм визначали від початку. Тепер їх відправляють на штурм. Я думаю, це відбувається, практика демонструє тоді, коли якийсь підрозділ настільки вже сточується внаслідок штурмових дій, коли вони вже відправляють там і тилові посади і так далі.
Знекровленої, да.
Тому ми побачили і ці випадки, що свідчить про те, що ми виходимо на потрібний показник втрат живої сили у ворога. Він потрібний, він швидкий. Тобто, я думаю, що за червень ми бачимо, і я думаю, що за липень, якщо збільшиться, то, скажімо так, вийти на цифру, яка б Не давала ворогові оговтуватися і протягом місяця заводити таку ж кількість людей, як наслідок, це, тобто безперервний процес, він десь буде зупинений.
Наступний крок – це буде задіяння, залучення юнармії?
Ну, вони ж готують підростаючі покоління.
Ну, вони готують так, поки ті не воюють.
Да, то, ну, поки що вони, ну, вони ще думають над тим, як корейців застосувати. Ця тема ж не знята.
Вже західні ЗМІ пишуть, що ця історія дещо перебільшена.
Подивимось.
Подивимося. Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, був з нами. Дякую, що прийшли.
Дякую.